На пункті пропуску в Дорогуську очікують понад 600 вантажівок. Час очікування на митний огляд приблизно 370 годин. Про це повідомила представниця польської поліції Анжеліка Гломб-Кунеш. За її словами, протестувальники не пропускають через кордон саме вантажівки, тоді як автомобілі з гуманітарною та військовою допомогою, а також із ліками і тваринами проїжджають без перебоїв. Зазначимо, що протести польських аграріїв тривають і перед іншими прикордонними переходами в Люблінському воєводстві.
Андрій Демченко із нами, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо.
Вітання.
Вітаю, студія.
Давайте спершу про кількість, про тяжність і про час, який залишаються в чергах, в простоях перевізники на пунктах пропуску. Що знаєте, чим готові поділитися?
Ну, на жаль, блокування руху для вантажних транспортних засобів по той бік кордону польськими фермерами продовжується. Нагадаю, з 9 пунктів пропуску, які є на кордоні з Польщею, 6 з цих напрямків і блокують польські фермери, знаходячись на автошляхах, які ведуть до кордону, і ускладнюючи рух своїми діями для вантажних транспортних засобів. На щастя, інші категорії транспорту, легкові автомобілі, автобуси, кордон перетинають вільно в обох напрямках. Щодо кількості, то сукупно на всіх цих шести напрямках на території Польщі в чергах очікує станом на ранок сьогодні 2350 вантажівок, найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець та пункту пропуску Ягодин. Це по 650 вантажівок. Ну і треба розуміти, що на якихось напрямках польські фермери пропускають більше автомобілів, десь вони повністю блокують рух в обох напрямках, як це по напрямку пункту пропуску Шегині було, починаючи з п'ятниці, вони взагалі не пропускали вантажні транспортні засоби в обох напрямках, і ті, які слідували в бік України, і ті, які планували слідувати в Польщу. Лише цієї ночі, за інформацією від польських колег, яку ми отримали, польські фермери вирішили пропускати по 12 вантажних транспортних засобів так одноразово раз на 12 годин ті вантажні транспортні засоби, які слідують в бік України, але знову ж таки продовжують блокувати рух для вантажних транспортних засобів, які слідують в Польщу. Також польські фермери блокують повністю можливість проїзду вантажівок в бік Польщі по напрямку пункту пропуску Ягодин. Тут за останні дні також нульові показники перетину кордону на виїзд з України. І пропускають по кілька вантажних транспортних засобів за годину в бік України. За минулу добу на цьому напрямку кордон перетнуло, слідуючи з Польщі в Україну, 50 вантажних транспортних засобів. Днем раніше це був показник на рівні 40 вантажних транспортних засобів, ще днем раніше 70. Тобто, як вони виокремлюють для себе Кількість перетинів кордону чи пропуск через свої блокадні місця вантажівок, ну, складно сказати. І, звісно, що зниження кількісних показників перетину кордону ми відмічаємо і по іншим напрямкам. Це і по напрямку пункту пропуску Рава-Руська, Устилуг, Угринів та Краківець, де вони також здійснюють блокування.
Стосовно пасажирського руху перепон немає. Автобуси, наприклад, з українськими громадянами або громадянами Європейського Союзу можуть повз ці черги якимось чином оформлюватися, проїжджати.
Ну, я щойно говорив, що рух інших категорій транспорту, зокрема легкових автомобілів та автобусів, вони не обмежують, і ці категорії транспорту, ну, власне, якими перетинають кордон звичайні громадяни, зараз рухаються вільно в обох напрямках, вони не чинять перешкод. Звісно, були дні під час їхніх дій загалом з блокування руху, особливо це було відчутно 20 лютого, коли на трьох напрямках, це були пункти пропуску Рава-Руськ, Устилуг та Угринів, вони на певний час обмежили рух взагалі всіх видів транспорту, це і вантажівок, і легкових автомобілів, і автобусів в будь-якому напрямку. Але через деякий час вони припинили блокувати рух для легкових автомобілів та автобусів, і після того рух, як бачимо, відбувається інтенсивний в обох напрямках і без перешкод.
А стосовно залізниці?
Залізничні напрямки, вони також не блокуються, і якщо говорити про перетин потягами саме української ділянки кордону на виїзд з нашої держави, то і пасажирські, і вантажні потяги рухаються відповідно до графіку.
Що відбувається на інших пунктах пропуску, якщо ваша ласка, пане Андрію? Ну і давайте згадаємо про всіх цих прекрасних людей, які дивують винахідливістю або не винахідливістю і намагаються, ну от як на Буковині, пробігтися в бік Румунії. Реально, житель Чернівецької, Полтавської області біжить, а поруч із ними їде автомобіль прикордонників. Ну і, напевно, так, судячи з усього, вони перемовляються, водій їм щось каже, а вони щось відповідають, 600 метрів не добігли до кордону з Румунією. Вона далі, де там, біля кордону з Угорщиною затримали чергових 9 людей, які намагалися втекти в Угорщину і заплатили грошей від 8 до 12 тисяч доларів. Кому платили, пане Андрію? І коли ми говоримо про ухилянтів і, власне, історії про те, що вони комусь платили гроші, то ухилянтів зловили, а ті, хто гроші взяв, що з ними?
На жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються, і такі спроби фіксуються щоденно і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, ті випадки, коли ви кажете, як намагалися добігти до кордону, сподіваючись, що їм це вдасться в подальшому просто перетнути лінію кордону і вже бути на території суміжної країни.
І також спроби незаконного перетину кордону продовжують фіксуватися і по пунктам пропуску на шляхах, де можна легально перетнути кордон, але тут діють правила перетину кордону і, як правило, порушники намагаються використовувати або ж підробні документи, які б давали їм право на перетин кордону, або намагаючись підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. І, власне, якщо розглядати напрямки пунктів пропуску більш детально, і вже сьогодні можна про це говорити, вже кілька тижнів почав функціонувати інформаційний обмін між Державною прикордонною службою, базою Державної прикордонної служби та єдиним державним реєстром призовників та військовозобов'язаних. І розгортаються в кожному з пунктів пропуску робочі місця, коли прикордонники можуть відразу практично в режимі онлайн перевірити достовірність документів, військово-облікових документів, які видаються людям територіальними центрами комплектування, і які б відповідно до правил давали їм право на перетин кордону. Бо серед підробок левову частку становлять саме документи, військово-облікові документи, які начебто видавалися громадянам в територіальних центрах комплектування, але під час ретельної перевірки, в тому числі контакту з військкоматами, ми встановлюємо, що вони підробні. Тому, щоб не втрачати час і полегшити роботу нашим інспекторам, діє зараз цей інформаційний обмін між базами даних, що й дозволяють відразу перевірити такі документи. Щодо зеленої ділянки кордону, то тут найбільше спроб незаконного перетину кордону і найбільше випадків ми продовжуємо фіксувати по напрямку кордону з Молдовою та Румунією. І, власне, треба розуміти, що порушники досить часто звертаються до таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону, просять у них чи вимагають плату за такі послуги, і кошти досить немаленькі, це може бути і 3 тисячі доларів, і інколи суми, наскільки нам відомо, це і близько 10 тисяч доларів за такі мандрівки. І також можу додати, що ці організатори і пособники досить часто зневажають життями людей, бо направляють їх через важкодоступні гірські місця або ж зі спробою подолати гірську річку. До прикладу, сьогодні знову ж таки в річці Тиса, яку досить часто намагаються переплисти порушники, було виявлено тіло людини. Скоріш за все, це порушник, який намагався у незаконний спосіб перетнути кордон. В подальшому на місце були викликані і рятувальники, і представники поліції для того, щоб встановити особу загиблого. Але щодо організаторів та пособників, треба розуміти, що кожного порушника, якого ми затримуємо, в подальшому з ним ведеться робота щодо встановлення цих організованих злочинних груп, організаторів і також людей, які допомагали їм в цій мандрівці, для того, щоб викрити ці схеми, викрити ці злочинні групи і в подальшому притягнути цих людей до відповідальності. Загалом за час дії воєнного стану вже викрито понад 380 таких злочинних груп, які обіцяли людям сприяння в незаконному перетині кордону.
Дякую вам, пане Андрію. Андрій Демченко був із нами, це речник Держприкордонслужби.